А, до речі, легендарний привокзальний ринок. Видно костел колишній, а зараз церкву Ольги і Єлизавети, греко-католицький храм. А ми йдемо. Ви ж знаєте, куди ми йдемо. На головний залізничний вокзал у Львові. А що ми там будемо робити? А ми там вже за нашою давньою традицією будемо дивитися на відправлення ретро-потяга. А заодно і мати можливість це зараз подивитися, як тут змінився ландшафт біля залізничного вокзалу. Що тут нового? Зверніть увагу, це от саме Різдво. А, бачите? Сам пік Різдва, але щось не видно ні туристів, ні туристок, ні з Києва, ні з Харкова. А туди ліворуч Приміський. З Приміського у нас теж відео було і не одне. А ми йдемо до головного залізничного вокзалу у Львові. Бачили, у Львові з'явилися такі модні табло, з яких можна дізнатися, коли який автобус чи інший вид транспорту прибуде на зупинку. Хочу вам сказати, що ця інформація на цих табло відповідає дійсності. Я колись отак очікував. Саме в той час, як було написано, приїхала маршрутка. Це насправді дивує. Що може таке бути? Трамвайчик номер 6, я так розумію. Так, впізнав його по пантографу. О, три дівчини біля салону Vodafone, та й що, і більше ми на Різдво взагалі нікого не бачимо на головному залізничному вокзалі у Львові. Ще раз кажу, це аномально, як для Різдва. Трошки випав сніг на Різдво, видно, та, але зовсім-зовсім трошки він випав. Так трошки випав, що зразу розтанув.
Я сподіваюся, цей <laughs> чудо, ретро, чи як там його паровоз вже подали на платформу. Нам не доведеться його довго очікувати. Тому що, знову ж таки, коли заявляли, організатори просили прибути як мінімум за півгодини до відправлення, щоб все побачити. Ну так, ми йдемо так, щоб прибути за 15 хвилин до відправлення. Ну і побачимо, чи ми побачимо, як воно все виглядатиме. Огляд території біля залізничного вокзалу. Ми, до речі, робили кілька років тому. Зразу як відбулася реконструкція, ви всі одні з перших могли побачити. Ну, а тепер що? Тепер минуло кілька років, і ви можете побачити, що змінилося. Бачите, навіть тут магазинчики. Вибачте, що кашлю. Навіть тут магазинчики прикрашені до Різдва Нового року. Та, і я бачу, що паровоз вже на місці і димить. Зараз ми підійдемо ближче, будемо на нього дивитися. Традиційно він на першому пероні знаходиться. А, ліворуч автобуси зупиняються. Ну там, де автобуси за кордон зупинялись, там вони зараз зупиняються. Тут справа автобуси зупиняються, ті, що по Україні їдуть, по Львівській області біля Hub Station. А за кордон там ліворуч, ми казали, бачите. Там за кордон автобуси зупиняються. Мінус 1 градус. Показує зараз, що зараз 14:55. А вже 14:56 блимнуло на вокзалі. Та й мінус 1 градус. 25 грудня. Різдво. Зверніть увагу, біля вокзалу теж нарядили ялиночку. Це от вона трошки правіше. Ялиночка наряжена біля вокзалу. Можете побачити. А, і трамвайчики. Автобуси теж тепер зупиняються тут близько, щоб було всім зручніше. Так насправді зручніше. Самокати тепер треба обходити, ви ж пам'ятаєте, може бути по-різному.
Та, оце автовокзал Двірцевий. Пам'ятаєте? Не дуже багато людей бажає їхати сьогодні кудись. <coughs> А от і ретро-паровоз, заради якого ми сюди прийшли. Бум-бум-бум, дим, десь як гарно дивиться. Супер дим. Я вражений. Я реально вражений. Та, він же скоро відправляється. <coughs> Навіть вуличні фотографи підтягнулись сюди, щоб якусь копійку заробити. Що, тут шоу? Шоу триває. Давайте глянемо ще на паровоз, потім на шоу. Ну, це ж та, ніби ж Хогвартс. Так, перейшла на той бік. Фух. Що страждається?
Львів, Африка. Папа.
Йду далі.
Я сфоткался с Феликсом, я.
Там, до речі, поруч <laughs> від'їжджає діючий потяг. Маршрут Запоріжжя-Львів. І зараз пасажири потяга Запоріжжя-Львів <laughs> теж побачать, ну точніше, бачать його, але як він від'їде, вже не побачать. Поки що бачимо відбуття одного <coughs> потяга, потім побачимо відбуття іншого. А, Запоріжжя Львів відправився, дивіться, <laughs> навіть провідник знімає відео з вагона, йому цікаво.
Обережно, від другого перону відправляється швидкий потяг номер 128 сполученням Львів-Запоріжжя. Бажаємо пасажирам щасливої дороги. Train 128 from Lviv to Zaporizhzhia is departing from platform 2.
<coughs> О, це поїзд видав. А далі звичайні вагони, ви ж пам'ятаєте. О, клас.
Шановні пасажири, на першому пероні триває посадка на магічний експрес. Радимо обов'язково зробити фото з ретро-паровозом у гарні чарівної подорожі. Гості звертаються до своєї.
Хе-хе.
Так, ну ще кілька слів дивимось на сам вагон. На самі вагончики дивимось кілька секунд. От. Це найзвичайнісінький дитячий вагон. Бачите, 15:07. 25 грудня. О.
Не поїдемо, не приїдемо.
Зверніть увагу на форму провідників.
Організаторів, де наші організатори? У мене не явилося раз, два, А як домовились?
То дядько Гаррі Поттер чи хто він, не знаєш?
Гаррі Поттер.
То Гаррі Поттер, да? Добре, я буду знати теж. Йдемо далі. Подивимось. Ще один дитячий вагон. Ха. От всередині такий вигляд має. Якщо кому цікаво, як всередині.
Запрошення ваше, будь ласка.
А запрошення ми зареєструвалися.
Ні, має бути запрошення. Не треба мене знімати, будь ласка.
То... А я думав, ви в такій гарній шапочці для того, щоб вас знімали.
Ви мали мене запитати.
Ну, ви в громадському місці. Бачите, якась, напевно, я думав, це провідниця, а це шахрайка. Подивимось далі. О, цим вже не дали шапочки Гаррі Поттера. Називається Магічний експрес. І далі тепловоз, який реально буде його тягнути. А що, йдемо подивимося, як все буде відправлятися. Давайте.
Ідемо ще подивимось, власне, на сам ретро-потяг, це є найцікавіше тут є. На цих злих тітоньок дивитися не будемо. Раз вони такі злі і невиховані. Я і Христос це рождає, вона мені. Мат. Бачите, платформа 9 3/4. Хогвартс.
Та Юся, вот сюда, наверное, можно.
А, йдемо подивимось, як рушатиме ретро-потяг. Залишається вже лічені, лічені хвилини до того часу, як він рушить. Так, дозвольте, дозвольте. Практика показує, краще з того боку знімати. У мене вже є досвід.
А з іншого боку сучасний вагончик. А я сам трохи далі, щоб не заважати.
Не заважає?
Та добре, але на всяк випадок, бо я потім буду назад ще відходити. Як він поїде, я відійду, і так буває, не наступити. Перед відправленням ще буде гудок такий.
Ага.
<laughs> Що так зараз?
Та ми відійшли там.
Ну-ну-ну, бо то я знаю, там народ буває злякається. О!
А, от власне. <laughs> Той, хто реально пхає. Дивіться, весь перон досі задимлений. Є на що подивитися, є що згадати. А обов'язково підписуйтесь на канал Львів Депо, ставте лайки нашим відео. І пам'ятайте, за минулі роки можна побачити інші ретро-паровози, як вони відправляються. А на вокзалі запанувала тиша та спокій. Ми підемо в центр. <clears throat> Покажемо вам. А, бачите, хтось сміття викинув. Не забрали. Пану Запорізького потяг. Підемо в центр. Покажемо вам, як в центрі святкують Різдво у Львові. Сподіваюсь, в центрі людей буде більше, ніж на вокзалі. Бачите, 15:25. А, дівчинка переходить. Так не можна переходити колію. Ну, не така вже і дівчинка. А сова залишилась тут.